Які можуть бути враження? Ну, негативні, що програли дві гри вже в началі сезону. Дуже не подобається. Дуже складно. Кілька людей недавно приїхали, чотири дні назад, десь неділя. І важко зіграність, як-то заміняємось, не розуміємо трошки. Ну, треба працювати, працювати, ще раз працювати нам. Ну, нам не щастило спереду, атаці нам. Не завершали ми там момент один, пустив, не забили. І ззаді як-то брак був більше. І нам треба зібратися і йти вперед, і ще раз більше працювати, тому що важко нам. Треба нам фізично підтягнути, технічно і тактично. Ну, я вже все краще почуваю, але хуже почуваю, почуваю себе, ніж на початку зборів.
Ніж до пошкодження.
Ніде пошкодження.